Сьогодні частина Полтави залишилася без електропостачання. Тимчасово не було світла у зв'язку із пошкодженням електромережі, повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Станом на 15-ту годину, додав він, електропостачання відновили. Як зазначили у «Полтаваобленерго», графіків аварійних чи погодинних відключень не застосовували. Сьогодні, 30 травня, спрацювало автоматичне частотне розвантаження в електромережах 110-150 кВт, через що частина Полтавської області залишилася без електроенергії. Превентивні заходи були застосовані для збалансування системи, пояснили у компанії. Також через пошкодження електромережі у Полтаві спостерігалися й затримки у курсуванні тролейбусів.
Сталося відключення десь приблизно о 13:30, після того, як почали подавати потужності на наші підстанції обленерго. Для цього повинен бути термін. Нам потрібно було десь приблизно година. Тому все взагалі склалося чуть більше 2 годин від моменту того, як було відключення, і після того, як ми поїхали. Зараз всі тролейбуси працюють на всіх маршрутах в штатному режимі.